А Микита знову не втримався. Уляно, от якби ти й мені так узвар носила щодня, я б усі криниці на Поділлі викопав. Викопай спершу одну, підморгнула вона. А тоді й поговоримо. Увечері біля річки молодь влаштувала вечорниці. Хлопці принесли сопілки й бубни, дівчата співали, пісня котилася понад водою. Іван ніяк не зважувався підійти до Марічки, але Семен підштовхнув його в спину. Іди вже, бо вона тобі ще до іншого піде, прошепотів. Іван підійшов, почервонів, мов мак, і сказав перше, що спало на думку. Марічко, а може, ти на човні каталася колись? Каталася, засміялася вона. Тільки весло треба мати, а не язик довгий. Хлопці засміялися, але Іван не злякався. Він зняв шапку, поклонився і додав. То, може, завтра разом. Я й весло знайду. Марічка тільки зиркнула і нічого не сказала, але посмішка на її вустах світилася довше, ніж місяць над річкою. А тим часом діти бігали селом, верещали, тягали курей за хвости. Один хлопчак, Петрусь, наліз у діжку з капустою, застряг і так верещав, що вся вулиця збіглася. Жінки ледве витягнули його за ноги, ще й капусту півдіжки розсипали. Оце вам і буде засолка на зиму, кричала мати Петруся, розмахуючи качалкою. Та нічого, сміявся Семен. Кислі діти, то ще не біда, аби не гіркі. Так день за днем село росло. Одні рубали дерева, інші городи садили, треті тин ставили. І в кожному кроці була то сварка, то сміх, то пісня. Бачите, сказав якось Прокіп, стоячи на вежі, вже не просто замок маємо, а ціле село. А де село, там і життя, і майбутнє. Минуло літо, і в новому селі вже говорили про весілля. Марічина подруга Ганна згодилася стати жінкою Гриця, того самого, що любив жартувати більше, ніж працювати. Хоч і язик у нього довгий, та руки теж не короткі, казала Ганна, посміхаючись. А ще смішить так, що навіть у постолах ноги самі стрибають. Весілля робили на вигоні, бо хат ще замало, щоб усіх умістити. Столи виставили під відкритим небом. Дерев'яні лави, полотна замість скатертин, хліб круглий, сало, вареники, глечики з узваром та барильця меду. Першими, як годиться, під'їхали козаки з вежі, вбрані в чисті сорочки, а Прокіп узяв на себе роль старшого свата.
Він виглядав таким поважним, що навіть ворони на дереві затихли. «Грицю, – промовив він, – береш Ганну за жінку?» «Беру», – крикнув Гриць так, що аж діти заплескали. «А ти, Ганно, береш Гриця за чоловіка?» «Та що мені лишається», – засміялася вона. «Як уже такого гультя я приборкала, то й кидати шкода». Гостина почалася. Семен заграв на сопільці, Іван витягнув бубон, а дівчата повели танець. Старі теж не втрималися. Данило, хоч і бурчав, що ноги не ті, а таки вдарив гопака, ще й так, що молоді сміялися до сліз. Жінки жартували. «Дивись, Даниле, аби сорочка не тріснула, бо тоді не весілля, а сміх на все село буде». А чоловіки підливали один одному меду і вже вигукували. «Ну, тепер Берегелі справжнє село, бо без весілля воно, як хата без печі». Під кінець вечора почали співати сороміцьких. Гриць, уже добряче підмедований, піднявся і заспівав. Коло річки, коло бугу витинали гопака. Мій Петро цілує другу, я вже, бачте, не така. Я хороша господиня, тільки ось яка біда. Уродилась одна диня, решта поля, лобода. Усі підхопили, а Уляна підморгнула йому. То йди вже цілуй свою, бо чорт тебе чатує. Сміх стояв до неба, а річка тихо несла хвилю, ніби підспівувала. І коли молоді пішли до хати, а гості ще довго гуляли на вигоні, кожен знав. Відтепер у селі є не лише хати й городи, а й справжня родина, що дає початок новому життю. Осінь прийшла швидко. Ранки стали туманні, річка диміла, а трава вкривалася росою так густо, що ноги зранку були мокрі, мов після дощу. У садах почервоніли яблука, гарбузи повилазили з городів, наче жовті місяці, і люди збирали врожай, співаючи та жартуючи. На вигоні жінки складали купи гарбузів. Уляна підняла найбільшого і примружилась. От якби такого в піч засунути, то й уся фортеця мала б вечерю на тиждень. А ще й козаки були б ситі, підтакнув Микита. Тільки хто ж його носитиме? Чоловіки слабкі, то знову на жінку впаде. Слабкі. Уляна так грюкнула гарбузом об землю, що він тріснув. Он дивися, яка сила. Сміх вибухнув, а Микита лиш голову сховав, щоб не видно було, як йому соромно і весело водночас. Марічка тим часом ходила між грядками з Іваном. Вона сміялася, показуючи йому маленького гарбуза. Оце тобі, козаче, від мене дарунок. А це ж що означає? Злякався Іван, бо знав народну приказку.
Як дівчина хлопцеві гарбуза дає, то відмовляє сватам. Та нічого не означає, усміхнулась Марічка. Просто маленький гарбуз, щоб ти не думав, що в мене серце таке ж тверде, як оті великі. Іван полегшено зітхнув, а Семен, який почув їхню розмову, уже кричав усім. Гей, люди, Іванові гарбуза дали. Маленького, але гарбуза. Село зареготло, навіть дід Панас, що завжди бурчав, тепер хмикнув. Добре, хоч невеликого, бо той би його задавив. Того ж вечора молодь знову зібралася на вигоні. Вогонь палав, над головами сипались іскри, а хлопці змагалися, хто далі підкине гарбуз у темне небо. Дівчата ж співали пісень, а між рядків звучали натяки на кохання, на те, що скоро зима, і в кожного має бути з ким грітись. Прокіп дивився на це з вежі і мовив сам до себе. Село росте. Діти сміються, молодь кохає, старі бурчать, значить, ми тут уже надовго. Осінь дійшла до свого розквіту. Поля стояли обжиті. Збіжжя зібрали, гарбузи склали у стоги, яблука висипали цілими кошами. Селяни вирішили зробити свято врожаю, бо хіба можна жити на землі і не подякувати їй за те, що нагодувала. На вигоні запалили вогнище, кругом розставили столи. Жінки принесли глиняні горщики з борщем, миски з квасолею, узвар, мед і свіжий хліб. Діти тягнулися до пиріжків, але їх відганяли. Тільки після молитви. Дяк Панас став у центрі і підняв руки. Господи, дякуємо за цей хліб, за цю землю, за те, що ми ще живі і що наші діти сміються. Усі перехрестилися, і почалася гостина. Козаки підливали один одному меду, жінки розливали узвар, діти сміялися, бігаючи навколо. Оце вже справжнє село, сказав Семен, піднімаючи кухоль. Бо де є жінки, діти й їжа, там є життя. А ще пісня, додала Уляна і заспівала перша. Голос її був дзвінкий, чистий, і невдовзі до неї приєдналися інші жінки. Пісня пливла над долиною, а річка ніби підхоплювала її відлунням. Іван стояв поруч із Марічкою. Він узяв її за руку, і вона не відняла. Для нього це було важливіше за будь-який скарб у підземеллі. Марічко, прошепотів він, як буде весна, я пришлю сватів. Вона тільки кивнула й усміхнулася.
А на другому боці вигону дід Данило, підпершись палицею, дивився на все це і бурчав собі під ніс. Та, може, і справді з цього буде толк. Хоч не голотою вмремо. Над селом піднявся місяць. Вогнища ще довго палали, люди співали, танцювали, сміялися. І в ту ніч кожен знав. Берегелі вже не просто тимчасовий табір біля замку. Це село з корінням, зі сміхом, з любов'ю і надією. Глава 4. Пани та козацькі повстання. У ті часи земля подільська не знала спокою. Ще вчора тут козаки валили дерева і ставили замки, а вже завтра сюди приходили чужі люди з паперами, печатками і претензіями. Поділля, ця родюча земля, ще здавна була ласим шматком. Її тримали литовські князі, потім поляки, татари нападали, турки пробували втримати. Після Люблінської унії 1569 року Поділля офіційно перейшло під владу Речі Посполитої. Польські пани почали множитися, мов гриби після дощу. Кожен прагнув урвати собі шмат землі, записати його у власність і поставити своїх урядників. І якщо в містах, Проскурові чи Летичеві, ще можна було сховатися серед крамарів та купців, то в селах було видно все. Хто має землю, хто косить, хто сіє. Магнатські роди Острозьких, Потоцьких, Чарторийських розтягували Поділля по маєтках. Вони не завжди з'являлися особисто, присилали намісників, ключників, економів. І ті вже тягнули з людей, що могли. Податки на землю, десятину від худоби, данину зерном і навіть курми чи медом. Селяни бурчали, але мовчали. Бо за плечима в пана була шляхта, а шляхта мала військо. Та не забувалося й козацьке минуле. В селах і далі жили люди, що пам'ятали часи, коли з шаблею в руках можна було обстояти свою честь і хату. Саме в ті роки, коли Берегелі тільки кріпилися на землі, над краєм зависла нова тінь. Пан, молодий шляхтич із роду дрібнішого, але гонорового, отримав папір із Варшави. Мовляв, землі над Бужком і долиною річки належать тепер йому. І він рушив туди, із почтом, зі слугами, з возами і претензіями. Люди в селах уже шепотіли. Іде пан. Іде не просто так, землю буде міряти. А як буде міряти, то й нас на панщину жене. Берегелі ще були молодим селом, але вже мали власну гідність. І козаки, і поселенці знали.
Цей пагорб, ця фортеця і ці хати їхні, а не чужого пана. Пан прибув не сам, із цілим обозом. Попереду їхав вершник із бубном, щоб усі знали. Шляхетство їде. За ним двоє слуг у коротких кунтушах, потім сам пан у кареті, запряженій четвіркою коней. Позаду вози з майном, бочки з вином і десяток озброєних гайдуків. У селі такого ще не бачили. Діти повибігали з хат, жінки ховалися за тинами, козаки стояли похмуро, тримаючи руки ближче до шабель, хоч Прокіп суворо наказав. Без дурниць. Дивіться, що скаже. Карета зупинилася просто перед брамою замку. Пан, молодий, з пишними вусами, у золототканому жупані, повільно вийшов. Глянув на селян так, ніби це не люди, а худоба на ярмарку. Це і є ваші берегелі. Протягнув він польською, дивлячись поверх голів. Гарна земля. Родюча. Тепер вона моя. У натовпі загуло. Хтось перехрестився, хтось сплюнув. Данило, старий, пробурмотів. Твоя земля, кажеш. Ти її ореш. Ти її сієш. Чи, може, твій кінь уміє пшеницю сіяти? Люди засміялися, хтось тихо, хтось голосніше. Пан насупився, але зробив вигляд, що не почув. Віднині, промовив він, кожна хата буде давати податок. Десятину зерна, курку з двору, відробіток на панських землях. Це закон. Це право шляхти. Семен підштовхнув Івана ліктем і шепнув. Диви, ще й курку забере. От тобі й пан, з голоду, певно, сам голодний. Іван мало не розсміявся, але стримався. Прокіп виступив уперед. Його постать у простому козацькому вбранні виглядала скромно, але голос лунав так, що навіть гайдуки завмерли. Пане, ця земля нашою кров'ю полита. Ми її від татар відбили, ми на ній замок збудували, ми на ній хати поставили. Якої ж справедливості ти шукаєш, коли кажеш? Моя. Пан примружився. Справедливості. Ха. Справедливість там, де печатка й королівський папір. А в мене він є. Він витягнув сувій із червоним воском і розгорнув перед людьми. Селяни не вміли читати, та й не треба було. Навіть із відстані видно було герб і печатку. Тиша впала важка. Тільки вітер шумів у вербах над річкою. Тоді з натовпу вирвалась баба Мартоха. Ей, пане!
А в твоїм папері написано, хто наших дітей годуватиме. Чи, може, там є слово, що твоя печатка хліб пече, а вівця в коморі сама виростає? Натовп вибухнув сміхом, навіть козаки не втримались. Пан поблід, але слова не знайшов. Прокіп підняв руку, спинив сміх. Якщо пан хоче миру, буде мир. Якщо пан хоче війни, буде війна. Але знай. Берегелі не схиляють голови просто так. Гайдуки вже стиснули списи, але пан махнув рукою. Досить. Я ще повернуся. І тоді подивимося, хто сміятиметься. Він сів у карету, і обоз рушив далі. Люди видихнули. Село знову залишилося при собі, але тінь пана вже зависла над ним. Поділля у XVIII столітті жило під важкою рукою Речі Посполитої. Після Люблінської унії 1569 року край став підвладним польській короні, і вже півтора століття селяни терпіли від панів та їхніх урядників. У Берегелях теж, як і в навколишніх селах, з'явився панський слуга з папером, печаткою і вимогою. Десятина, панщина, податок. Спершу люди бурчали нишком, але пам'ять про волю козацьку ще жила. У ті роки правобережна Україна стала ареною гайдамацького руху. Уже з кінця XVII століття виникали селянсько-козацькі загони, які нападали на маєтки шляхти, спалювали двори, звільняли селян. Найбільше повстання – Коліївщина 1768 року, коли на Поділлі, Київщині і Волині гайдамаки вдарили по панах і католицьких монастирях. Проте Річ Посполита не лишилася сама. Російська імперія, яка тоді підтримувала польську корону, вислала війська, і разом вони жорстоко придушили повстання. В Берегелях чутки про це ширилися швидше, ніж вітер. У Летичеві панський двір спалили. У Проскурові гайдамаки повісили орендаря Ляхвача. У Сковородках кургани світилися від вогню, кажуть, там теж билися. Люди збиралися вечорами біля вогнищ. Старий Данило казав: «Час наш прийшов. Не дамо цій шляхті пити нашу кров». Семен махав руками. Та давай вже швидше, бо пан курку з хати хоче забрати, а в мене одна лишилася, та й та несе яйця криво. Сміх проривався навіть у хвилини гніву, бо без нього село б задихнулося. І ось літо 1768 року дійшло й сюди. Уночі до Берегелів прибув невеликий загін гайдамаків з Уманщини, кажуть. Зайшли в замок, і Прокіп, що вже постарів, але духу не втратив, вийшов назустріч. «Брате, – сказав отаман гайдамаків, – ми йдемо бити панів. Чи ви з нами?»
Люди відповіли криком: «З вами!» І вже наступного дня в долині Бужка було чути тріск і крики. Панський двір під Берегелями, ще новий, не встояв. Вікна вилетіли, двері горіли, гайдуки розбіглися. Селяни разом із гайдамаками винесли збіжжя, худобу, хто що міг. «Це наша земля!» — кричала баба Мартоха, підкидаючи в полум'я панську печатку. Козаки сміялися, Семен підняв кухоль і вигукнув: «Оце й буде наш справжній податок на волю!» Але перемога тривала недовго. Уже восени 1768 року на Поділля рушили каральні загони. Польське військо разом із російськими частинами, яких надіслала імператриця Катерина II, придушували гайдамацькі виступи. У Летичеві та Проскурові відбулися страти, села карали різками, палили хати. Коліївщина закінчилася поразкою. Шляхта повернулася, а з нею – старі порядки. У Берегелях люди ще кілька тижнів святкували свободу. Іван з Марічкою співали на вигоні, молодь водила танці, козаки будували плани, як жити без пана. Але невдовзі на обрії з'явився пил, то йшло військо. Прокіп зібрав людей. Пам'ятайте, ми показали, що можемо. Навіть якщо вони знову прийдуть, наша пам'ять про волю вже ніколи не згине. Селяни стояли зі списами, вилами, хто мав шаблю чи старий мушкет. Жінки носили відро за відром води, щоб гасити вогонь, діти бігли до замку, тягли каміння, аби було чим кидати. Навіть баба Мартоха встала з клюкою в руках і сказала: «Хай я стара, але й мій ціп ще комусь у ребра полізе». Коли перші гайдуки зайшли у село, селяни вдарили з-за тину. Каміння, кілки, навіть гарячий казан із юшкою полетів на ворога. Хтось кричав від болю, хтось кидався на ворога, мов оскаженілий. «За Україну!» Гримнув Іван і кинувся вперед із списом. Йому відгукнули десятки голосів. Крик стояв такий, що навіть коні під панськими вершниками сахалися. Гармати панські тут не дістали, бо не чекали, що просте село стане стіною. Вузькими вулицями села йшов бій. Козацькі нащадки билися до останнього подиху, жінки з дахів сипали жар і каміння, хлопчаки з пращами цілили в шоломи. Гайдуки падали один за одним, драгуни матюкалися московською лайкою, намагаючись прорватися. Вогонь уже жеврів по соломених дахах, але люди стояли, не відступали. Прокіп власноруч поклав двох ворогів, а потім, поранений, ще довго махав шаблею, доки не впав на землю.
Його останні слова були: «Не для пана ми народилися, а для волі». Село дзвенло шаблями й криками, поки сили не вичерпалися. Лише тоді, коли драгуни підтяглися більшими силами і підпалили все довкола, стало ясно: втримати село неможливо. Та це був не розгром. Це був бій, який ще довго пам'ятали й у Берегелях, і в сусідніх селах. Казали: там, де козаки стояли, земля й досі пам'ятає крик за волю. Та коли гайдуки і московські драгуни зайшли в село, було вже не до слів. Хати палили, чоловіків вели під гаки, жінки плакали. І тільки в підземеллі замку, де колись заховали скарби, знову запанувала тиша. Кажуть, що саме там решта селян і гайдамаків зникли, спустившись у хід до Меджибожа. Ніч упала на село, як чорний плащ. Пилюка від давно згорілої жита ще курилася в повітрі, і навіть зірки наче трохи притихли, ніби боялися свідчити. На під'їзді виднілися смуги світла від смолоскипів, каральний загін підійшов несподівано й швидко, як грім. Панські гайдуки і російські драгуни разом, мов тінь, що накрила долину. Вони не прийшли торгувати, прийшли карати. Командир, у шинелі, що блищала під вогнем смолоскипів, прочитав наказ: відновити порядок, покарати бунтівників, спалити бази допомоги. Його голос був тонкий, але відлуння йшло по темряві, як укроджена човен. Першими привели Семена. Його зв'язали міцно, очі в нього були широко відкриті, не стільки від страху, скільки від обурення. Люди штовхалися, кричали, просили пощади. Десяток озброєних не слухався прохань, їм було наказано діяти. Відбувся короткий суд без суду. Командир надув губи, прочитав фразу, яку й сам, мабуть, не розумів до кінця, і вказав. Семена відвели на невелику підвищеність біля дороги та прилюдно повісили. Ніяких сцен, ніяких слізних прохань, тільки важкий звук тіла, що впало потім, і тиша, яку порушили лише сопіння дітей у темряві. Це був сигнал. Почалися паління і грабунок. Вояки загону смолоскипами підпалили солом'яні стріхи. Вітри підняли жар, і полум'я скоро побігло по хатах, мов злодій, що втікає. Люди кидалися туди-сюди, хапали, що могли. Дитину, вузол із речима, хліб. Хтось лягав біля фундаменту і благав пощади, але гвардія йшла далі, не слухаючи. Жіночі крики, гучні й розбиті, рвали нічну тишу. Іван стояв у першому ряду.
Він бачив, як Семен падає. Серце його розірвалось, але думка була чиста та гостра – жити. Він потягнув Марічку за руку. Вона була біла, очі великі, але не затріщала від страху. Вона вхопила невелику торбинку з кількома цінними речами і пішла за ним.